Дивне відчуття, коли тебе вириває зі сну не звичний будильник, а це не грім. Від грому не дрижить земля, але щось гриміло, часто, сильно. Та якби по тілу не пройшов холод від протягу, подумала б, що ще й досі сплю. Телефон у руках, а новин ніяких. Страшно від того, що ти не знаєш, що відбувається. Хоча, може, й знаєш, але не погоджуєшся з правдою. Те, що сталося зі сходом сонця, повернуло мене до реальності. Пташки заспівали на фоні вибухів в аеропорті. Заспівали так, ніби не чули, що відбувається у світі. Я зрозуміла, що сиджу непорушно з 5 ранку і слухаю цей гуркіт сама. Але ж я вдома, вся родина поруч. Може, піти вже до них? Я чую дзвінок, отже вони мали прокинутись. Я спустилась до батьків і просто чекала, що вони заговорять перші. До мене сусідка дзвонила, каже мама. Запитала, а що ми тут? Ну, я їй кажу, що на роботу збираємось. Яка така робота, посміялась сусідка. Війна на дворі. То дійсно посміялась, ніби сьогодні свято церковне. А що їй? Вона білоруський генерал, за життя багато пережила. Каже, що й це переживе. І ми мовчимо. Просто ступор емоційний, словесний. 2 тижні полетіли кудись у невідомість, зранку до вечора в новинах. Потім вже я трохи почала приходити до тями, шукати собі заняття, хоча настрій не йшов. Засинати стало цікавіше, якщо можна так сказати. Раніше усім радили рахувати баранців, аби заснути, ну, та лажа, яка ніколи не працювала. То от мені доводилось рахувати звуки пострілів з градів перед сном. З часом навіть звично стало. І це страшно. Страшно, бо не є нормальним станом, краще вже баранців лічить. Отак далі рутиною дні побігли, згубились у часі між спокійним існуванням та перемогою. Раз назавжди там і лишились.
Але чому я так довго слухала звуки бійні, сидячи вдома, коли лінія фронту так близько? Нібито треба було вже тікати, але, мабуть, той ступор з першого дня нікуди не дівся. Завмерли й стоїмо. Зараз я вже ж думаю, що правильно зробила, лишившись вдома, бо лінію погнали далеко за межі чутності. Перші дні та тиша сприймалася як затишшя перед, але і це пройшло. Тому було не дивно знов прокинутись посеред ночі з думками, невже вони знов повернулись, коли за вікном почувся гуркіт. Ти вслухаєшся з просоння, а потім посміхаєшся у темряві. В твоїх очах на мить блискає яскраве біле світло, а за ним удар грому. Всього лиш гроза. А я вже прокинулась, заряд адреналіну отримала. І знов тиша. Мов би все скінчилось. Я зрозуміла одну річ, що змусила мене і радіти, і сумувати водночас. Це те, що війна не зачепила мене прямо, адже в моєму житті в дійсності не змінилось нічого, окрім розкладу електричок. З одного боку, я рада, що мені не довелось пережити ні одну з цих страшних подій, можливих на війні. З іншого, які наслідки подібна участь могла принести б моїй свідомості? Ймовірно, це б мене зламало. Але ж так тихо. А як зараз? Вже рік пройшов. Зараз я далеко, достатньо далеко, щоб навіть новини долітали не усі. Достатньо далеко, що більше не чую того, що чула тоді. І виглядає все так, ніби я рухаюся вперед і продовжую жити, але усередині все на паузі. Ніби вся внутрішня енергія, що накопичувалась усі ці 12 місяців, мусить от-от вирватись. Але вона заблукала. Хоча мені подобається ця головоломка, але я не хочу, щоб вона була моєю рутиною. Безкінечні коридори мають десь вихід. Тиша допомогла, та ні, тиші ніколи не було, завжди був якийсь гамір усередині, навіть якщо зовні тільки звуки нічного поля. Хоча щось таке змінилось, я розумію трохи більше, ніж раніше, і частіше про ці речі думаю, але все одно чогось не достає.